Я вирішив сходити поглянути на нашу корабельну шлюпку, яку ще в ту бурю, коли ми зазнали аварії, викинуло на острів за декілька миль від мого житла. Шлюпка лежала не зовсім на колишньому місці, її перекинуло прибоєм догори дном і віднесло трохи вище, на самий край піщаної мілини, і води біля неї не було. Якби мені вдалося полагодити і спустити на воду цю шлюпку, вона витримала б морську подорож, і я без особливих ускладнень добрався б до Бразилії. Але для такої роботи було мало однієї пари рук. Я лишив без уваги, що перевернути і зрушити з місця цю шлюпку для мене таке ж непосильне завдання, як зрушити з місця мій острів. Але попри це я вирішив зробити все, що здужаю. Пішов у ліс, нарубав жердин, які повинні були служити мені важелями, і перетягнув їх до шлюпки. Я спокушав себе думкою, що якщо мені вдасться перевернути шлюпку на дно, я полагоджу її пошкодження, і у мене буде такий човен, у якому сміливо можна буде вирушити в море. І я не шкодував сил на цю безплідну роботу, витративши на неї тижнів зо три або й чотири. Пересвідчившись під кінець, що з моїми слабкими силами мені не підняти такий тягар, я взявся підкопувати пісок з одного боку шлюпки, щоб вона впала і перекинулася сама. При цьому я то тут, то там підкладав під неї обрубки дерева, щоб направити її падіння куди треба. Але коли я закінчив ці підготовчі роботи, то все ж був неспроможний ні поворушити шлюпку, ні підвести під неї важелі, а тим більше спустити її на воду, тож мені довелося відмовитися від своєї затії. Незважаючи на це, моє прагнення вирушити в океан не тільки не слабшало, але навпаки зростало разом із збільшенням перешкод на шляху до його здійснення. Нарешті я вирішив спробувати сам зробити човен або ще краще пірогу, як їх роблять тубільці в цих країнах, майже без усяких інструментів і без помічників, прямо з стовбура великого дерева.
Я вважав це не тільки можливою, але й легкою справою, і думка про цю роботу дуже захоплювала мене. Мені здавалося, що в мене більше засобів для виконання її, ніж у негрів або індіанців. Я не брав до уваги великої незручності мого становища порівняно зі становищем дикунів, а саме нестачі рук, щоб спустити пірогу на воду. А тим часом ця перешкода була набагато серйознішою, ніж нестача інструментів. Допустімо, я знайшов би в лісі відповідне товсте дерево і з великими труднощами звалив його. Допустімо навіть, що я за допомогою своїх інструментів обтисав би його зовні та надав би йому форму човна, потім видовбав би або випалив усередині, словом, зробив би човен, але яка була б мені з цього користь, якщо я не міг спустити на воду свій човен і повинен був би залишити його в лісі? Звичайно, якби я хоч скільки-небудь усвідомлював своє становище, приступаючи до спорудження човна, я неодмінно постав би перед питанням, як я спущу його на воду. Але всі мої думки до такої міри були поглинені майбутньою подорожжю, що я зовсім не зупинився на цьому питанні, хоча було очевидним, що незрівнянно легше проплисти на човні 45 миль морем, ніж протягнути його по землі на відстань 45 сажнів, що відділяли його від води. Одне слово, узявшись до цієї роботи, я повівся таким дурним, яким тільки можна виявитися людина при здоровому розумі. Я тішився своєю затією, не завдаючи собі клопоту розрахувати, чи вистачить у мене сил справитися з нею. І не те, що питання про спуск на воду зовсім не спадало мені на думку, але я відкидав його щоразу найбезглуздішою відповіддю. Спершу зроблю човен, а там уже, напевно, знайдеться спосіб спустити його. Міркування надзвичайно безглузде, але моя фантазія, що розігралася, не давала мені спокою, і я взявся до роботи. Я повалив величезний кедр, думаю, що у самого Соломона не було такого під час споруди Єрусалимського храму. Мій кедр мав 5 футів 10 дюймів у поперечнику біля коріння, на висоті 22 футів 4 фути 11 дюймів. Далі стовбур ставав тоншим, розгалуджувався.
Величезного зусилля коштувало мені звалити це дерево. 20 днів я рубав сам стовбур, та ще 14 днів мені знадобилося, щоб обрубати суччя і відділити величезну розлогу верхівку. Цілий місяць я обробляв колоду зовні, намагаючись надати їй форму човна, так, щоб він міг триматися на воді прямо. 3 місяці пішло потім на те, щоб видовбати її всередині. Правда, я обійшовся без вогню і працював тільки стамескою та молотком. Нарешті, завдяки наполегливій праці, я зробив прекрасну пірогу, яка сміливо могла підняти чоловік 25, а отже і весь мій вантаж. Я був у захваті від свого витвору. Ніколи в житті я не бачив такого великого човна з суцільного дерева. Зате й коштував же він мені праці. Тепер залишилося тільки спустити його на воду, і я не сумнівався, що якби це мені вдалося, я здійснив би найшаленішу, найбезнадійнішу з усіх морських подорожей, що коли-небудь відбувалися. Але всі мої старання спустити його на воду лишилися марними, незважаючи на те, що вони дорого мені коштували. До води було ніяк не більше 100 ярдів. Але перше ускладнення було в тому, що місцевість підіймалася до берега вгору. Я хоробро вирішив його усунути, знявши всю зайву землю таким чином, щоб утворився похилий спуск. Страшно згадати, скільки праці я поклав на цю роботу. Але хто береже труд, коли йдеться про отримання свободи? Коли ця перешкода була усунена, справа не посунулася ні на крок. Я не міг поворухнути мою пірогу, як раніше не міг поворухнути шлюпку. Тоді я виміряв відстань, що відділяла мій човен від моря, і вирішив вирити канал. Побачивши, що я не в змозі посунути човен до води, я хотів підвести воду до човна. І я вже почав було копати, але коли прикинув у думці необхідну глибину й ширину каналу, коли підрахував, за який приблизно час може зробити таку роботу одна людина, то виявилося, що мені знадобиться не менше 10-12 років, щоб довести її до кінця.
Берег був тут дуже високий, і його треба було поглиблювати принаймні на 20 футів. На превеликий жаль, мені довелося відмовитися і від цієї спроби. Я був змучений до глибини душі і тут тільки зміркував, правда, дуже пізно, як безглуздо братися до роботи, не розрахувавши, у що вона обійдеться і чи вистачить сил для її завершення. У розпалі цієї роботи настала четверта річниця мого перебування на острові. Я провів цей день, як і раніше, у молитві і зі спокійним духом. Завдяки постійному і старанному читанню Слова Божого та благодатної допомоги з неба я став бачити речі в зовсім новому світлі. Усі мої уявлення змінилися. Світ здавався мені тепер далеким і чужим. Він не збуджував у мені ніяких надій, ніяких бажань. Словом, мені нічого було робити там, і я був розлучений з ним, мабуть, назавжди. Я дивився на нього такими очима, якими, ймовірно, ми дивимося на нього з того світу, тобто як на місце, де я жив колись, але звідки пішов назавжди. Я міг би сказати світові тепер, як Авраам багатієві, між мною і тобою затверджено велике провалля. Дійсно, я відійшов від усякої мирської скверни, у мене не було ні плотських спокус, ні знади для очей, ні гордині в житті. Мені нічого було бажати, бо я мав усе, чим міг насолоджуватися. Я був паном мого острова, або, якщо хочете, міг вважати себе королем чи імператором всієї країни, якою я володів. У мене не було суперників, не було конкурентів, ніхто не заперечував моєї влади, я ні з ким її не ділив. Я міг би навантажити зерном цілі кораблі, але мені це було не потрібно, і я сіяв рівно стільки, щоб вистачило для мене. У мене було безліч черепах, але я задовольнявся тим, що зрідка вбивав по одній. У мене було стільки лісу, що я міг побудувати цілий флот, і стільки винограду, що всі кораблі мого флоту можна було б навантажити вином та родзинками. Я цінував лише те, чим міг як-небудь скористатися. Я був ситий, потреби мої задовольнялися, для чого ж мені було все інше?
Якщо б я настріляв більше дичини або посів більше хліба, ніж був би спроможний з'їсти, мій хліб зачерствів би в коморі, а дичину довелося б викинути, або вона стала б здобиччю черв'яків. Зрубані мною дерева гнили, я міг використовувати їх лише на паливо, а паливо мені було потрібно тільки для приготування їжі. Одне слово, природа, досвід і роздуми навчили мене розуміти, що мирські блага цінні для нас лише тією мірою, якою вони здатні задовольняти наші потреби, і що скільки б ми не накопичували багатства, ми отримаємо від них задоволення лише тією мірою, якою можемо використати їх, але не більше. Найнепоправніший скнара вилікувався б від своєї вади, якби опинився на моєму місці, і не знав, як я, куди дівати своє добро. Повторюю, мені нічого було бажати, якщо не вважати деяких речей, яких у мене не було, різних дрібниць, однак дуже потрібних мені. Як я вже сказав, у мене було небагато грошей, срібла і золота, всього близько 36 фунтів стерлінгів. Жаль, вони лежали, як жалюгідний, ні на що непридатний мотлох. Мені нікуди було їх витрачати. З радістю віддав би я жменю цього металу за десяток люльок для тютюну або ручний млин, щоб розмелювати своє зерно. Та що я? Я віддав би всі ці гроші за шестипенсовий пакетик насіння ріпи й моркви, за жменьку гороху та бобів або за пляшку чорнила. Ці гроші не давали мені ні користі, ні задоволення. Так і лежали вони у мене в шафі і в дощову погоду пліснявіли від вогкості в печері. І якби у мене була повна шафа діамантів, вони так само не мали б для мене ніякої ціни, тому що були б абсолютно непотрібні мені. Мені жилося тепер набагато краще, ніж раніше, і у фізичному, і в етичному плані. Приймаючись за їжу, я часто переповнювався глибокою вдячністю до щедрот провидіння, яке підготувало мені трапезу в пустелі.
Я навчився дивитися більше на світлі, ніж на темні сторони мого становища, і пам'ятати більше про те, що в мене є, ніж про те, чого я позбавлений. І це давало мені хвилини невимовної внутрішньої радості. Я кажу про це для тих нещасних людей, які ніколи нічим не задоволені, які не можуть спокійно насолоджуватися дарованими їм благами, тому що їм завжди хочеться чого-небудь такого, чого у них немає. Усі наші нарікання з приводу того, чого ми позбавлені, виникають, мені здається, через нестачу вдячності за те, що ми маємо. Цілими годинами, цілими днями, можна сказати, я в найяскравіших фарбах уявляв собі, що б я робив, якби мені нічого не вдалося врятувати з корабля. Моєю єдиною їжею були б риби та черепахи. А оскільки минуло багато часу, перш ніж я знайшов черепаху, то я просто помер би з голоду. А якби не загинув, то жив би як дикун.